Вітаємо всіх глядачів телеканалу "Дім". Ми сьогодні проводжаємо літо, а наші вчені в Антарктиді навпаки прощаються з зимою.
Дізнатися більше про будні українських полярників та природу самої Антарктиди тепер можна за допомогою нової книжки.
Антарктика – шість нарисів для тих, хто хоче знати більше. Перша масштабна україномовна енциклопедія про крижаний континент й участь українців у його вивченні.
Усі деталі дізнаємося від одного з співавторів книжки, доктора біологічних наук, завідувача відділу біології та екології НАНЦ Івана Парнікози. Він, до речі, з нами на прямому зв'язку.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго, доброго ранку. Е, Іване, раді вас бачити. Е, Одразу питання, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення цієї книжки? Чесно зізнаюся, що мене <laughs> дивує, чому це не було зроблено раніше. Як на мене, ідея просто блискуча, фантастична і очевидна.
Ну, зрозуміло, що ідея очевидна, але зрозуміло, що для того, щоб зробити подібне зведення, да, треба трошечки часу, треба как би трошечки інформації. І взагалі треба, що Антарктида дуже гетерогенна, і те, що вивчається в одній частині, не таке саме в іншій частині. І оці роки, що ну, десь приблизно ідея виникнення цього, цих виникла десь в районі дві тисячі чотирнадцятого року, про, от, власне, такий сумний для нас рік, і, власне, з того часу накопичилося, іде-, ідея була сформульована наступним чином, що треба, щоб різні фахівці как би, виклали те, що вони знають про різні аспекти Антарктики на достатньо професійному рівні, а в той же час доступно для звичайних людей, тобто і зрозуміло, що з прив'язкою до свого регіону, тобто де розташована Українська антарктична станція, Академік Вернадський. Ну от і весь цей час ми збирали по крупицям цю інформацію, как би, і можемо зараз сказати, що дійсно у нас є що почитати про те, як виглядає дана, даний регіон.
Чому саме шість нарисів, яким темам вони присвячені і як ви їх обирали?
Ну, головним чином, вони, ці, ці нариси виникли з огляду на авторів, так, тобто, то, які погодилися працювати в цій, в цій праці. Тобто, перший нарис, він присвячений как би природній історії Антарктики, тобто як Антарктика колись спочатку була льодовим континентом, потім знов зеленим континентом, потім знов льодовим континентом, то ми проаналізували її історію, тобто показали, який шлях пройшов цей континент. В другому нарисі ми характеризували відкриття, тобто відкриття і дослідження Антарктики, але з великим акцентом саме на регіон де знаходиться українська станція «Академік Вернадський», і теж на український внесок. Це дуже важливо. Тобто ми хотіли показати, що українці з'явилися в Антарктиді не в дев'яносто шостому році, як прийнято вважати, з передачею нам станції «Академік Вернадський», а набагато-набагато раніше. І е, певний шлях ми там пройшли, і певний внесок у дослідження цього континенту зробили. Наступний нарис, звичайно, це нежива природа, тобто це геологія, це клімат, це рельєф, тобто така характеристика з неживої природи континента. А, звичайно, рослинний світ – це для мене найближче, тому що я, как би, можна сказати, антар-, антарктичний еколог-ботанік, тобто я, как би, как би, намагаюся показати нашим людям взагалі, що Антарктида не білий континент, а зелений континент, да, тобто дуже, дуже мало зелений, най-, найменш зелений з усіх континентів, але тим не менше є зеленим континентом. Да. Наступний нарис, він найбільш буде зрозумілий, це нарис про тварин, да, тобто про пінгвінів, китів, е, різних інших е, мешканців Антарктиди, але, наприклад, про таких цікавих, як антарктичні комарі, да, або, наприклад, таких цікавих, як антарктичні е, невеличкі раки. Да, тобто про всіх них ми теж розповіли в тому нарисі. Ну і, звичайно, ще один нарис присвячений охороні природи Антарктики. Це дуже особливий момент, можливо, трошки пізніше на ньому зупинюся.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи можна сприймати цю книжку е, саме як е, видання про е, ареал станції Вернадський?
Е, так, як я вже казав, Антарктида досить великий континент з дуже гетерогенними умовами, так, тобто не можна так сходу как би, взяти, і це ще нікому не вдалося, как би, охарактеризувати всю Антарктиду. Ми про неї насправді найменше знаємо з усіх континентів світу і досі дізнаємося нові речі. Тут найпростіше зробити відкриття і найпростіше бути здивованим, а більша частина континенту перебуває під кригою. Да? Тому ми сконцентрувалися на нашому районі, тобто на околицях нашої станції, на зоні нашої відповідальності. Ну і е, треба сказати, що ну, коли ти концентруєшся на цьому, то ти більш е, серйозно входиш в тему, і можемо казати, що багато викладено, е, дуже велика кількість інформації, викладених з книжки, в цій книзі, це результати дослідження українських вчених, які от реалізуються останніми роками. Тобто, фактично, вони з наукових публікацій адаптовані в такій формі, щоб люди могли просто довідатися в популярній формі, як це все виглядає.
А у березні цього року наш колега Геннадій Куркін знімав станцію Вернадський і приїхав дуже натхнений.
Ну.
Ну, дуже вона його вразила. Ви там були е, неодноразово. Скільки, до речі, разів ви там були?
Ви знаєте, після третього разу вже збиваєшся, це десять разів.
Десять разів.
А, ви вже є громадянином Антарктиди чи ні?
Так.
Вам вже видали свідоцтво про реєстрацію, якесь посвідчення?
Слава Богу, Антарктида не належить жодній державі, так, це, це бездержавна територія, да, вона є під о, так, управлінням Антарктичного договору низки
Громадянство.
Ага.
держав, да, і, напевно, їй це не потрібно, тому що я казав, що це єдиний континент, який ще людина не згубила, да, на якому вона ще не воювала, який вона ще не загадила якимись відходами, тому как би, ну, от тут дуже відповідальний момент, щоб Антарктида залишилася нейтральною, залишилася бездержавною, залишилася якби недоторканою, так.
О, можливо, саме цьому вона і досі цікава всім, ось Антарктида. Чи є якісь ще е, фактори?
Ну, ви знаєте, якщо ви подивитесь на більшість глобусів, які у нас є, как би там в торгових центрах, десь там в офісах і так далі, ви побачите, що Антарктида там взагалі не, не, не фігурує. Да? Тобто, фактично, я завжди, знаєте, приходжу, так дивлюся, от на цьому зображенні, так сказати, цих континентів наявна Антарктида, якщо ви звернете увагу, ви побачите, що на більшості ні.
Ну, так.
Тобто вона взагалі не існує у більшості наших уявлень, да? Тобто уявлень про світ, уявлень про...
Мгм.
Тому що бездержавна територія, тому що всі вважають, що це крига і нічого більше, ну, взагалі вона рідко з'являється на сторінках как би, ну, інформації і так далі. А в той же час, как би, саме Антарктида найважливіший, как би, важливіша для формування погоди на всій земній кулі, переважно на, на її південній частині переважно, да?
Мгм.
І від того, що відбувається в Антарктиді, буде залежати, як буде виглядати планета найближчі, как би, десятиліття. І, ну, тут, как би, прогнози невтішні, тому що, якби, кліматичні зміни в Антарктиді призводять до того, що а, глобальні циркуляції змінюються, і нас чекають досить, досить серйозні перебудови, власне, а які від, будуть відбиватися на, на, на практичних аспектах життя на нашій планеті.
Мгм. Цікаво.
Тобто вже можна сказати сміливо про е, кліматичні зміни і у нас в Україні, правда? Отак.
Так, зміни в Арктиці і зміни в Антарктиці призводять до того, що до нас прориваються нові, якби, повітряні маси, тобто змінюються атмосферні циркуляції, і, якби, ну, всі це відчувають вже на собі, тому що, якби, а, ну, клімат стає менш передбачуваним, да, та не, не таким, як ми знали його там з дитинства.
Ну, можете натякнути, ми в який бік рухаємося? В бік е, глобальнішого потепління, як прогнозують, чи навпаки?
Так, ну, звичайно, на планеті спостерігається глобальне потепління, але треба розуміти, що його наслідками інколи може бути і похолодання, тобто це все залежить від, ну, від зміщення, как би, і а, повітряних, повітряних мас. Да. Тобто, якщо внаслідок потепління, грубо кажучи, на нас, на нас частіше будуть прориватися якісь холодні повітряні маси, ну, то буде якесь локальне похолодання в певних районах.
Так.
Треба, ну, я не метеоролог, я не буду цього коментувати, да, але а, наші...
Ну, а, а ми позитивно так на- налаштуємо, що у природи немає поганої погоди, так що е, де можна знайти е, цю книжку? Поділіться ще.
Ну, цього немає, в цьому немає жодної проблеми. Якщо ти на е, сайт, е, на Фейсбуці, на сторінку Антарктичного центру чи на, просто на сторінку Антарктичного центру, наб'єте шість нарисів е, про Антарктиду, наб'єте, наприклад, моє прізвище, то ви просто не зможете її пропустити. Ми спеціально робили для того, щоб вона була доступна всім. Е, Шість нарисів – це невичерпна інформація, да, але ми зробили це в такій максимально демократичній, доступній формі, для того, щоб не чекати, коли ми зробимо щось більше, щось більш об'ємне, да, а вже в цей час как би, в загальному доступі можна спокійно как би, до цієї інформації добратися і познайомитися з тим, як виглядає не тільки Антарктида, але як виглядає теж район Української антарктичної станції Академік Вернадський.
Дякуємо вам за вашу роботу і за ці шість нарисів. І дякую, що розповіли про це глядачам «Ранку вдома».